Всім привіт, дорогі друзі! В цьому відео я зробив перший раз три D торт ківі і зняв про це відео. Що подивимося, що з цього вийде. Погнали! Я зібрав цей торт вчора всередині з шоколадним мусом і також клубнічним мусом. А за основу я взяв шифонний ванільний бісквіт, він не потребує пропитки і дуже смачний. Забираємо ацетатну плівку і потім приступаємо обрізати торт, щоб він був більше похожий на ківі. Спочатку обрізаємо зверху, так акуратно з боків, а потім вже знизу теж чуть-чуть менше, знизу вже обрізаємо. Тепер покриваємо торт шоколадним ганашем на вершковому маслі, триста грам шоколаду і сто п'ятдесят грам м'якого вершкового масла. Рецепт ганаша і всього того, що мені потрібно було для торта, є під відео. Дивіться, будь ласка. Ми покриваємо дуже тоненьким слоєм, це чорновий слой, його не потрібно багато. А потім ми ставимо торт в холодильник приблизно на годину-півтора, щоб він добре охолодився, і покриваємо е, уже наступним другим слоєм. Другий слой уже вирівнюємо чуть-чуть краще, але все одно ідеально не треба вирівнювати, тому що це ківі, краще буде, якщо ми вирівняємо не ідеально. І щоб вирівняти ці боки, потрібно взяти ацетатну плівку, кусочок, бо без неї вийде вирівняти боки. Поправляємо верхушку торта і забираємо торт десь на годинку-півтори в холодильник. Коли торт добре охолодився, ми беремо шпатель і змачуємо його в дуже гарячій воді, кип'яток, і витираємо насухо і проходимося зверху, щоб добитись ідеально рівної поверхності. Підтоплюємо в мікрофільовці той ганаш, що залишився, і беремо мочалку, тою, якою ми миємо посуду, тільки нову, і макаємо в ганаш і наносимо на торт.
Зачищаємо підложку і забираємо в холодильник десь теж на годинку-півтори. І тепер починається саме найінтересніше. Нам потрібно чорний, зелений, е, коричневий. І я ще взяв попробувати вишневі кольори, щоб розмалювати торт. Спочатку розбавляємо білу і зелену фарби спиртом до такого состояння, щоб можна було удобно малювати, такого трошки густого. Дістаємо добре охолоджений торт з холодильника і починаємо малювати спочатку білою фарбою. Робимо такий круг посередині, але не рівний, і, і потім починаємо цей круг замальовувати. Тепер беремо зелений колір і починаємо розмальовувати спочатку ближче до країв, а потім уже підходимо до середини. Але як ви бачите, в мене трошки фарба недобре ложиться, тому що я її засильно розбавив спиртом. Треба чуть-чуть менше розбавляти, щоб вона була густіша і нею було добре малювати. Але це не проблема, вона трошки висохне, спирт трошки випариться і можна потім буде ще раз пройтись і все буде дуже гарно. Тепер розбавляємо коричневий колір спиртом і наносимо на бока торта.
І чорним кольором робимо такі кісточки ківі. Останні штрихи, і торт готовий.